Привіт всім! Хочу вас познайомити з класним місцем на півночі Люксембурга, де можна класно відпочити з дітьми, родиною. Тут велика територія, є на території багато цікавого для дітей, міні-гольф, є дитячі майданчики, багато дитячих майданчиків. Територія дуже велика, дуже приємні люди працюють на рецепції і в обслуговуючому персоналі.
Dankjewel, tot de volgende keer.
Є як маленький апартмент, так і великі будиночки для великої родини або навіть декількох родин, які хочуть відпочити разом. Дуже інтернаціональний комплекс, машини на парковці з усієї Європи, з Нідерландів, з Німеччини, з Польщі, з Болгарії, бачила номери з Франції, з Бельгії. Тобто дуже популярний виявився комплекс. Навколо класнючий ліс, на території є тенісні корти, шпільплац. Самі номери дуже комфортні і дуже гарні. Ми жили в двоповерховому номері для трьох чоловік. На першому поверсі невеличка кімната з диваном, столом для вечері. Звідси ми заходимо в невеличку кухню, де ви можете самі готувати їжу. Плита, холодильник, кавоварка, чайник, посуд весь, який вам знадобиться, все є. Ванна дуже чиста, не було ніяких нарікань. Є сушилка для одягу, посуд повністю весь, який вам знадобиться, все є. Єдине, що це стосовно рушників. Рушники ви за них платите додатково або привозьте свої. На другому поверсі у нас спальня. У нас було три односпальних ліжка. Мені з двома дітьми цього було вдосталь. Постіль гарна, чистенька, новенька, було дуже комфортно проживати в номері, дуже затишно. Регулюйте самі собі опалення, якщо ви приїжджаєте восени або взимку. Було тепло і комфортно.
Чим ще цікавим можна зайнятися, поки ви проживаєте в цьому місці? Так це відвідати великий комплекс з басейнами поруч. Для всіх гостей можна відвідувати цей заклад 3 години кожного дня безкоштовно. Там на території багато басейнів, сауна, спа-центр, тренажерний зал, є гірки для дітей. Також навколо дуже гарні парки, заповідна зона, де ви можете гуляти, ви можете на прокат взяти велики і кататись на великах. Рекомендую, дуже релаксово, дуже круто відпочити від великого міста, побути разом з коханим або з родиною, з дітками. Ми залишилися дуже щасливі після того, як побували в цьому місці. Рекомендую. Якщо ви приїжджаєте влітку, то на території комплексу знаходяться відкриті басейни, один великий з шезлонгами і маленький для діток. Ці басейни працюють по вересень включно. Обов'язково приїдемо ще і вам рекомендуємо.